Перемирие нарушается, и это подтверждает и одна сторона, и другая сторона. Что толкает, да, как бы начинать, да, нарушать это перемирие, сложно сказать, но то, что будет происходить встреча, опять же, нормандской четверки в формате директоров, как там правильно звучит?
На уровне директоров политических департаментов Министерства иностранных дел.
Скажите, вот уже говорят о том, что президенты говорили ни о чем не договорились, потом министры говорили ни о чем не договорились иностранных дел, теперь директоры, то есть уже спускаются, спускаются.
Теперь очередь до директоров дошла.
Это говорит о том, что политическим путем решить эту ситуацию невозможно.
Пока да. Пока невозможно.
Почему?
Потому что нету для этого соответствующей политической воли. И нету, в первую очередь, не только в Украине, но и со стороны России. Я думаю, что, наблюдая за развитием политической ситуации в Украине, в России вполне логично возникает желание дотянуть ситуацию дальше и продолжать ее расшатывать с тем, чтобы реализовывать свои политические цели. То есть Россия до конца свои политические цели не реализовала в нынешнем конфликте, она их стремится реализовать. Для этого ей нужно постоянно расшатывать эту ситуацию всеми возможными путями, что она и делает, собственно говоря.
Якщо говорити про нормандський формат, то передусім його ініціатором того, як можна вирішити конфлікт, була Європа, як на мене. І Європа поствійськовими засобами після Другої світової війни намагається все це вирішити в дипломатичному правовому полі. І от неусвідомлення європейських керівників про те, що правовими методами ніхто цей конфлікт нас вирішувати не збирається, призводить до недієвості подібних заходів, такі як Нормандська четвірка, і до неефективності мінських домовленостей. Тому що так чи інакше, от щойно ми почули від кореспондента з Донецька про те, що і Україна, і з їхнього боку не дотримуються домовленості про перемир'я. Я просто намагаюся уявити собі будь-який формат цих перемовин. Він так чи інакше передбачає якусь імплементацію виконання цих умов, які б вони не були, на певному правовому рівні. І тепер собі уявіть, що на будь-яких правах, на правовому рівні проводиться реалізація тих умов, які, наприклад, виставляє ДНР. От ми неодноразово бачили, що вони хочуть проведення виборів. Але якщо собі уявити, що ці вибори будуть чесні, навіть якщо на чесних виборах військові злочинці з точки зору української правової системи отримують перемогу і тим самим отримують певну політичну, ну, тобто політичний захист, Київ вимушений буде їх визнати як своїми представниками на місцях.
Або якщо, наприклад, будуть парламентські вибори, то взагалі там мажоритарні округи, це, по суті, народні депутати.
Тобто, ви розумієте, навіть якщо так відбудеться, потім теперішнім терористам, вже отримавши мандат довіри, політичної довіри і визнання їх київською владою, все одно доведеться жити по законам, які вони не дотримують і дотримуватися не збираються. Тобто там тотальний правовий нігілізм.
І будь-які умови, які б не виставила ДНР, ЛНР перед Україною, і уявимо собі, що Україна на них погодилась, все одно дотримуватися не будуть. Тому я, узагальнивши те, що вони просто не вміють, бо інакше повністю йде ну, конфлікт з тими, з чого це все почалося, з Російською Федерацією. І потрібна зона нестабільності, і потрібна нова Абхазія або Нове Придністров'я. Фактично жити ні по російським, ні по українським законам там ніхто з керівників теперішніх ДНР, ЛНР не збирається.